Вже третя весна, коли наша країна, опалена війною, втрачає кращих своїх синів. У битві з ворогом гине цвіт нашої нації. Чергова непоправна втрата – це неймовірний біль для всіх нас. Шосткинська громада оплакує воїна, друга, брата, сина. І нині кожен з нас відчуває цей біль як особистий.
Нам невимовно важко, і ми не ховаємо зволожені сльозами очі. Та ми не показуємо ворогу наших страхів. Ми продовжуємо святу боротьбу за українське синє небо, за золоті лани пшениці, за нас. В цій праведній справі ми, на жаль, втрачаємо найкращих, таких молодих, які в такому юному віці стали героями.
На щиті повернувся додому офіцер, старший лейтенант батальйону «Хорив» Антон Стукало. Він народився двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у селищі міського типу Чупахівка Охтирського району.
Батьки сприймали його народження як подарунок долі і зробили все, щоб Антон зростав здоровим, веселим, добрим та лагідним. Освіту хлопець почав здобувати у дві тисячі четвертому році у школі номер вісім. Його вабила техніка та спорт. Захоплювали сильні і мужні люди. У них він вчився наполегливості і завзятості у досягнення мети.
Любов до спорту привела Антона у дві тисячі восьмому році до спортивного класу школи номер чотири, де він займався баскетболом і легкою атлетикою.
Після травми у дві тисячі десятому році став навчатися у школі номер один, яку і закінчив у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ще одним захопленням юнака була поезія. Він складав вірші та неперевершено і проникливо читав реп. Колискові пісні мами Наталі, які вона з любов'ю співала синові, відгукнулися у душі Антона почуттям безмежної вдячності до найріднішої людини у світі.
Усі присутні мали змогу почути голос Антона і його пісню, яку він присвятив найдорожчій людині.
Это серьезный трек, но я не знаю, что сказать. Мне важно оставаться собой, но я люблю тебя. И на твоих руках я жил и вырастал, и так ты стала для меня моей душой, которую не похитить. Но сын меняет частоту, нарушит стены дома, зная, не хотел, я соберу их по частицам, мам. Я выкину альбомы, записи и микрофоны.
И мы увидим чистый дом, в котором нету зла. Ты можешь исписать мои тетради, мне не жалко, но я причина твоих слез, стекающих как дождь. И я в такие дни хочу гореть, как зажигалка. И если я уйду, я знаю, что ты меня ждешь.
Мати слухала голос сина, обіймаючи труну, усвідомлюючи, що він повернувся додому на віки. Від цього серце кожного присутнього стискалося від невимовного болю. Плаче за Антоном родина, яка складалася із трьох поколінь вчителів.
Юнак після закінчення школи вирішив продовжити сімейну традицію і стати вчителем фізичного виховання. У дві тисячі п'ятнадцятому році вступив на факультет фізичного виховання Сумського державного педагогічного університету. Під час навчання зустрів дівчину, у яку закохався. Незабаром молоді люди одружилися, чекали на двійню. Пара пройшла життєвий іспит. Передчасне народження донечок, смерть однієї з дівчинок, боротьба за життя іншої.
У дві тисячі сімнадцятому році юнак кардинально змінив свій життєвий шлях, став до лав Національної гвардії України.
В країні палає антитерористична операція, і Антон стає до лав Національної гвардії України. Він перевівся на заочне відділення факультету фізичного виховання Глухівського педагогічного університету та підписав контракт. Антон за характером був дуже комунікабельний, веселий, відкритий душею. Він випромінював радість, добро, підтримував друзів теплим словом, дотепним жартом, допомагав тим, хто цього потребував.
Він не боявся брати на себе відповідальність, ухвалюючи виважені рішення.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Антон вступив до Академії Національної гвардії України на командно-штабний факультет. Під час навчання виявив себе як відповідальна, дисциплінована, товариська людина. Початок повномасштабної війни застав Антона у Харкові, і курсант одразу став на захист батьківщини. Нагороджений відзнакою за оборону міста-героя Харків.
У березні дві тисячі двадцять третього року курсантське життя закінчилось прискореним випуском та врученням дипломів президентом України Володимиром Зеленським.
У складі першої президентської бригади оперативного призначення імені гетьмана Дорошенка командир взводу Антон Стукало прийняв бойове хрещення у районі Білогірівки Луганської області. За проявлений героїзм та мужність лейтенант Стукало отримав нагрудний знак за відвагу в службі.
За час служби проявив себе як відповідальний офіцер, що на перше місце ставив збереження життя своїх підлеглих.
Антон нагороджений медалями за оборону рідної держави та ветеран війни.
Неодноразово воїн з позивним «Маріо» давав інтерв'ю кореспондентам телевізійної служби новин. Після ротації з листопада дві тисячі двадцять третього року мужній воїн ніс бойову службу в районі Серебрянського лісу. Нечасті хвилини затишшя використовував для зв'язку з рідними. Іронічно, з філософськими роздумами розповідав про плани на майбутнє і завжди надсилав фото. Іноді скаліченого лісу, найчастіше квітів і добрих слів. Таким же він був світлим, лагідним, люблячим сином, онуком і татом, вірним другом і братом.
На Великдень наш земляк був поранений.
Але знайшов собі сили і того ж дня повернувся в стрій. сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року стало справжнім ударом для всієї родини. Ворожий снаряд обірвав на злеті життя молодого героя-воїна. Йому навічно двадцять п'ять.
Його юність була сповнена мрій та прагнень, а присвячена захисту батьківщини. Анатолій Донець, побратим Антона, говорить, що він завжди тримав удар і всі виклики, що випадали на його долю.
З Антоном ми познайомилися вже безпосередньо в районі виконання завдань в селі Білогорівка. І в той дуже складний час проведення штурмових дій противником мене здивувала одна особливість, що Антон, як молодий офіцер, який ще не мав великого бойового досвіду, був на той час вже незламний духом. Він дуже достойно керував особовим складом та показував справжній приклад ведення бойових дій як в окопі, так безпосередньо з командного пункту.
Його побратими ніколи не бачили суму на його обличчі. Він був невиправним оптимістом і вмів свою впевненість передати іншим.
Я його не бачив в сумному настрої.
Я просто не бачив. Яка б не була обстановка, наскільки б важко не було, він завжди знаходив собі сили на посмішку. Він завжди підбадрював всіх, каже, що ми це подолаємо, що нам це по плечу, може бути і гірше, і так далі, і так далі. Ніколи він не був у розпачі. Завжди мав надію, в яку вірив і яку надавав і іншим.
Анатолій Донець переконаний, що наш земляк гідний приклад для наслідування.
Я вважаю, що всім нам варто брати приклад такої віри, віри в кожного з нас, віри в майбутнє, віри в наших героїв. Вічна пам'ять Антону.
Вшанувати пам'ять воїна прийшло дуже багато педагогів. Цей день вся освітянська родина розділяє біль втрати з рідними.
Важко говорити в такі хвилини. Нестерпний біль втрати. Сьогодні ми прощаємося з Антоном, героєм, мужнім захисником, доброю, світлою людиною. Низький уклін тобі, Антоне, за те, що захищав нас, захищав наш спокій, чисте небо. Ти захищав кожного з нас, ти захищав Україну. Схиляємо голови перед твоїм подвигом. Низький уклін батькам за те, що виховали такого сина, мужнього, доброго, із світлою душею.
Пекучий нестерпний біль об'єднав нас сьогодні. Ми зібралися, щоб розділити скорботу родини освітян, які, кожен з яких прекрасний в своєму життєвому поклику. Старше покоління обрало шлях сіяти добро, знання дітям, а молодші – благородний шлях захисника вітчизни. Сьогодні ми прийшли віддати данину слави і вдячності лицарю, герою, захиснику Антону Стукалу, нашому Антону.
Пані Світлана тремтячим голосом ділилась спогадами про Антона, який у всьому був справжнім і кращим.
А який він був батько?
Як він боровся за життя своїх донечок. Він завжди говорив: ви найпрекрасніше і найцінніше, що є в моєму житті. А який він був син, як він любив дарувати подарунки, робити сюрпризи, тішити своєю увагою своїх близьких. Ми, вчителі школи номер один, пам'ятаємо його веселуном, бешкетником, співаком, прекрасним спортсменом. Неможливо дібрати слів, щоб загоїти рану. Вона не загоїться ніколи. Але нехай світлий спомин про воїна Антона буде сильнішим, попри все.
Вся шосткинська громада висловлює щирі слова співчуття рідним героя.
Сьогодні Шостка знову в траурі. Сьогодні ми проводжаємо захисника України, який загинув як справжній воїн, як справжній чоловік. Ми ніколи не забудемо подвиг Антона. Слава герою! Слава Україні!
Люди схиляли голови в знак шани і подяки за те, що наш земляк боронив рідну землю до останнього подиху. Всі присутні стали на одне коліно на знак безмежної поваги до того, хто віддав своє життя за мир та свободу. Люди, не стримуючи сліз, по черзі підходили до труни воїна, який так багато встиг за таке коротке життя. Квітами устелили останній прихисток захисника, відданого військовій присязі на вірність українському народу. Віднині ще одне ім'я захисника Антона Стукала навічно вписане в історію країни.